АНДРЕС МОНТЕРО. Посидіння. Несподівано мене охопило відчуття ірреального, яке важко описати. Трапилось це, мушу зауважити, у вбиральні після обіду. Я почув, як до вбиральні, насвистуючи веселу мелодію, заходить Фернандес, як розійшлася на штанях блискавка, як задзюркотів, вдаряючись до пісуара струмінь, як блискавка знову поповзла догори, як Фернандес продовжує насвистувати, миючи руки та обсушуючи їх, як знову відчиняються і зачиняються двері. Щойно тоді, коли затих Фернандесів свист, я відчув себе загубленим, збагнув, що нічого більше не виправити. Побачив свої зібгані штани, що впали поверх черевиків, побачив свої білі стегна із двома круглими червоними мітками от впертих у них ліктів, побачив кинуту через плече, аби не заплямувати її краватку, і все мені здалося несправжнім. Офіс, звіти, обід, нова колега, вбиральня, розщіпнуті два останні ґудзики моєї сорочки, Фернандес з його веселим посвистом. Воно зовсім не стосується того, про що я зараз розкажу, однак пояснює, чому я визвався поїхати до аеропорту зустріти іноземного партнера нашої компанії, звикла місія, від якої ми відхрещуємося найдурнуватішими відмазками. В аеропорту треба бути о 6:00. Шеф давав свою машину і оплачував таксі додому, після того, як партнер буде доправлений до готелю, а автівка власникові. Коли я визвався, шеф обдарував мене усмішкою. На автостраді я з'їхав на першу лінію і попрямував на південь, аж поки не заблимав показник рівня палива десь опівночі. Жодного разу не відповів на шефові дзвінки. Побачив заправку при дорозі, але не зупинився, а помчав собі далі, гнаний чи не божевіллям, бува, а може болісною впевненістю того, що моє життя вже багато років тому скотилося на дно і немає більше чого втрачати, а здобувати щось тим паче. Заправка лишилася далеко позаду. Мимохідь я з'їхав з траси на асфальтовану дорогу до узбережжя, яка раптово перейшла у битий, але, на щастя, такий шлях, де автівка врешті й заглухла. Почувався вдоволеним, хоча за кілька секунд вже осягнув увесь масштаб своєї дурости. Попри дощ я вийшов із автівки. Чи є бодай якась заправка у цьому дияволовому закутку? Повертатися пішки до тієї, що була при трасі, розтягнеться години на дві, якщо до того мене не зжеруть собаки. Не маючи жодного плану, я подався у протилежнім керунку до узбережжя, байдуже, що лишив у машині ключі. Не завдав собі й клопоту лишити її так, аби змогло проїхати інше заблудле, хоча ймовірність мінімальна авто.
Чути було тільки дощ, мої кроки та іноді птаха, що ніяк не віднаходив свого гнізда. Я відчув нездоланну кортячку бути в якомусь іншому місті, мати інше минуле, інше майбутнє, бути іншим, кимось чи чимось. Однак понад усе мені не хотілося мокнути. Раптом спинився, ніби почулися кроки. На мить насторожився. Здалося, до мене наближається якась тінь, хоча через темряву і негоду неможливо було знати напевне. Згадалися оповідки про диявола моєї бабусі по лінії Елізальде. Бабуся жила на півдні, на фермі, Ласналькас, ніби так вона називалася, і цілими днями сиділа, споглядаючи дощ. Нудно бути дочкою власника ферми. Минули роки вона продала одному з братів частину свого спадку і поїхала до столиці, та дощ переслідував її до самої смерти. Мій батько, її зять, пошепки казав, що вона народилася під сузір'ям Південного Хреста. Коли слухав у дитинстві її історії, мороз мені біг поза спиною, а тепер заспокоював себе тим, що якщо диявол і з'явиться, принаймні зможу продати йому свою душу. Також бабуся приказувала, що ніч кишить звуками, тож найкраще до цього призвичаїтися. Я відігнав спогади, як відганяють надокучливу муху, бо нікого, звичайно, тут не було, тим паче диявола. Пішов собі далі. Десь по годині ходи цією темною дорогою із землі та каміння я побачив перші будинки. Захотілося подивитися час на мобільному, та зрозумів, що лишив його у машині. Дощило усе сильніше, проте, здавалося, ті хати, встряглі у цій темно-зеленій пустелі, у пустелі багна, не обіцяють гостинного прихистку. Наче пес петляв я хутором. Зрештою розправив руки, ляснув себе долонями по стегнах і повернув назад. Єдине, що спало мені на думку, поспати в машині і забити на всі проблеми, аж заки не вщухне негода. Раптом уздрів довгу хату, з вікон якої боязко лилося світло. Самотня щербата хата посеред великого подвір'я. Подався до неї. З голоду та холоду відчував слабкість. Уявив собі родину півдняків, що оце повечеряла і запрошує мене підкріпитися тим, що лишилося. Подумав навіть, що красива жінка, можливо, дочка, відступить мені своє ліжко сеї ночі. Уявив запалену пічку, на якій зможу висушити одяг. Однак, що ближче підходив я, то далі відступали мої фантазії. З хати долинали голоси та звуки гітари. Може, якесь свято чиїсь уродини.
Наткнувся на простенький парканець, плетений з дроту, на дерев'яних стовпчиках, ніби загорожа для худоби. Свято у вівторок, особливо посеред холоднющої ночі, видавалося малоймовірним. Я обережно скрадався, побоюючись, що зараз вискочать собаки. Підійшовши до хати, тричі постукав у двері. Мені одразу відчинила жінка середніх літ із темними запалими очима. Здалося, вона вимучена болем чи втомою, чи болем і втомою одночасно. Я відкрив рота, аби вибачитися за з'яву о такій порі, однак то було зайвим. Вона міцно та пристрасно обійняла мене, і, попри здивування, я подумав, що варто відповісти їй на обійми. Вона сповнилася вдячності. Через жінчине плече спостеріг, що в домі трохи людно. 12 чоловік, як переконався я згодом. Сутінки розтинало полум'я шести свічок, по три з кожного боку видовженої прямокутної дерев'яної скрині. Труни. «Ми думали, ви не знаєте», – сказала жінка замість привітання і запросила увійти. Я увійшов до хати, вичікуючи нагоди все пояснити і запитати, де тут можна знайти бензини. Проте решта людей, забачивши мене, звелася на ноги і по черзі шанобливо зі мною привіталася, ніби я якась важлива персона, чи будь-хто із чужинців у цьому задрипаному хуторі за поважну персону. Більшість присутніх плакала. Мої почервонілі з утоми та дороги крізь негоду очі відповідали загальному настроєві. «Прошу сідати», – мовила жінка, що обіймала мене на порозі. «Ви зголодніли?» Я кивнув головою. Подумав, поясню свою візиту опісля перекусу. Жінка вийшла з маленької вітальні і подалася до кімнати, що, гадаю, слугувала за кухню. Як я й уявляв, горіла пічка, відчувалося її затишне тепло. «Дайте мені свого піджака та черевики, ви ж промокли до нитки», – сказав мені чоловік, вочевидь господар дому. Намагаючись посміхатися, віддав йому одне і друге. Чоловік поклав усе прямісінько біля вогню, а потім простягнув мені пару шерстяних шкарпеток. «Одягніть це, якщо бажаєте, аби ноги не задубіли». Я ж одразу їх насунув. Стало дуже приємно. Присів, як і більшість присутніх, на стілець, хоча це, здається, викликало у них сум'яття, бо гітарист не знав, продовжити йому грати чи краще замовкнути. Я, звичайно, поводився не надто обережно. Втома зненацька зморила мене настільки, що гадалося, прямо тут і засну. Нарешті гітарист надумав продовжити спів. Мелодія повнилася смутку. Йому підігрували зведені до труни очі.
Цікавість долала сон. Я звівся на ноги і підійшов до домовини. На ній лежало віко. Я зараз відкрию. Ми чекали дівчинки, що мала прийти трохи її причепурити, але, здається, вона прийде вже завтра, сказав мені молодий вусань і підійняв дерев'яне віко. Під ним лежала вродлива дівчина років 20. Мала заплющені очі і злегка привідкритий рот. Погоджуюсь, їй не завадило би трохи макіяжу, а в роті, певне, була вата, я вже бачив, що так роблять. Довге гладеньке волосся здавалося щойно розчесаним. Шкіра на обличчі біла, уявив, яка вона холодна. Не знаємо, о котрій вона нас покинула, мовив вусань. Ми знайшли її сьогодні вдень. Зовсім юна, сказав я швидше сам до себе. Вона хворіла? Вусань зиркнув на мене, а коли заговорив, намагався, аби його почув лише я. А ви не знаєте, це ж убивство. Бути такого не може, прошепотів я, хоча й зміркував, звичайно, що може, але звідки про все це мав би знати я? Так отож, сцикливе таке вбивство, 12 ножових, щоби мало не було. Останні слова він промовив, пильно придивляючись до мене, ніби хотів сказати більше, однак обставини йому не дозволяють. Я кивнув головою і повернувся на своє місце. Гітарні арпеджіо, затяжна пісня та велика втома врешті-решт здолали мене. Гадаю, я задрімав. Хтось перечепився через мої ноги, що змусило мене розплющити очі. Мені не хотілося здатися невихованим, але подався до кухні, де чекала жінка, яка відчинила мені двері. Думав забути про їжу та про все решта. Атмосфера була не надто сприятливою, аби сподіватися гостинності. Стало би з мене, аби мені просто показали, де курва знаходиться заправка. Жінка була сама. Дивилася на баняк, що стояв на дров'яній печі, ніби тільки її очей і бракувало, аби той розігрівся. Впізнала мене крізь сутінки. Майже готово, сказала. Не переймайтеся, почав було я, проте жінка раптом вибухнула задушливим плачем і вхопила мене за руки. Я міг хіба її тримати. Пошукав у пам'яті якоїсь фрази, що їх кажуть у подібних випадках, але нічого не знайшов, як і співчуття у собі до цієї чужої родинної біди. Вирішив негайно забратися звідси геть. Ви мусите знати, хто це зробив, озвалася раптом жінка і далі спираючись до моїх грудей. Не певен, що добре її зрозумів. Присягніть мені, що довідаєтеся. Пані, гадаю, це якесь непорозуміння. Звичайно, непорозуміння. Навіщо їм було вбивати Елену? Ви ж маєте джерела, аби все з'ясувати. Хтось мусить щось знати. Не найкраща нагода щось пояснювати. Не матері, що оплакує смерть дочки. Розпитувати про пальне видалося мені хамством.
Я нічого не відаю, пані, спромігся сказати я. Мені дуже прикро, що з Еленою трапилося таке. Чому ви не приїхали раніше? Запитала матір, ніби зовсім мене не чула. Пані, але ж я щойно прийшов. Звичайно, ми знаємо, що ви чоловік зайнятий. Я не дорікаю вам, але ніяк не позбудуся думки, що якби ви були поряд, ви б могли її захистити. Пані, мені здається, ви з кимось мене плутаєте. Може бути, мовила жінка, втираючи сльози фартухом. Ми краще знаємо вашого батька, особливо мій чоловік. Вас ми не бачили, відколи ви були ще маленьким хлопчиком. Та навіть так я вдячна, що ви прийшли бодай сьогодні. Ваша присутність честь для нас. Прошу до столу. Вона поставила на стіл миску паруючої сочевиці і попросила сідати. Я забув про все. Про сум'яття, про машину, про пальне, про необхідність вшиватися звідси. Змолов усе поспіхом, обпікши язика. Без жодного сорому попросив ще. Гадала, ви звикли до інших страв, зауважила жінка. Вона не зводила з мене очей, поки я глитав сочевицю. Аж ніяк, це чудесно. Зізнаюся, я голодний, як вовк. Дуже прикро, що я увірвався отак посеред посидіння. Я просто збився з дороги. Як ви сюди дісталися? Пішки, тому я увесь мокрий. А ваш кінь? Рот мій був набитий сочевицею, тож я хіба звів догори брови, аби виказати, що не розумію, про що вона говорить. Тоді те, що казав Жоель, правда, підсумувала жінка. Вашого коня бачили тут. Мого коня? Вона спроквола кивнула головою. Перш ніж я наважився спитати її про пальне, вона вийшла з кухні, лишивши мене самого. Я хутко скінчив вечерю, поклав свою миску до купи брудного посуду і повернувся до вітальні. Одразу попрямував до пічки, обмацав піджака та черевики. Вони ще не висохли, але можна було вже взутися. Так я і зробив. Здавалося, ніхто не звертав на мене жодної уваги, хоча таки зауважив, що ніхто не спускає з мене ока. Я зупинився і востаннє поглянув на Елену. Подумалось, що вона зовсім не втратила своєї вроди, і які пишні у неї груди. Подумки дорікнув собі, що витріщаюся на таке у небіжки, проте зась було не уявляти її живою серед цих південних полів, ніби ми колись були знайомі. Почувався дивно. Одягнув піджака, він майже висох. «Йдете покурити?» – до мене озвався молодий вусань. Хотів було відказати, що ні, що я вже йду, але раптом мене охопило нестримне бажання курити.
Ми вийшли разом. Дощ на вулиці вщух, але холод паралізував тіло. З холоду мені завжди кортіло курити. Юнак запропонував мені цигарку марки, якої, я гадав, вже й навіть не існує. Не знаю, чи такі вони добрі, як ті, що курите ви, усміхаючись, зауважив вусань. Насправді я вже не курю кілька років. Юнак здивовано зиркнув на мене, а тоді розреготався. Про вас стільки всього балакають. Знаєте, мені здається неймовірним познайомитись з вами. З вашим батьком таки доводилось уже перекинутися словом. Справа в тому, що я не той, за кого ви мене маєте, друже. Я вже намагався пояснити, але мене ніхто не слухає. Можливо, історії розтягуються, розтягуються, а в результаті ми вже й не відаємо, де є правда. Перепрошую, я не назвався. Жуель Ферейра, до ваших послуг. Він простягнув мені руку. Я друг родини, з Еленою ми виросли разом. Дуже приємно. Ми прикурили цигарки. Здивувався, що не стиснуло горло після стількох років без тютюну. Зробилося добре. Нещастя, озвався Ферейра, киваючи головою в бік хати. А що сказала поліція? Ферейра гірко засміявся, ніби я кепсько пожартував. Що самогубство вони виключають, мовив. Дона Ліро має в хаті трохи зброї, Елені не варто було би вдаватися до ножа, як якійсь худобині. Від Мари Елени, що вганяє у себе ножа, мене пересмикнуло. Окрім того, хто зводить рахунки з життям напередодні весілля? Ніхто. Ну, хіба що якщо він не бажає одружуватись, зауважив я, аби щось сказати. Ферейра пильно на мене поглянув. Чому ви таке кажете? Ну, не бачу іншої причини для самогубства людини напередодні власного весілля. Ну, я ж не знаю, чи то було з примусу, чи ні. Це, пане, мали би прояснити ви. Чому я? Чи ж наречений не повинен знати про таке? Я збагнув, що розмова зайшла надто далеко, аніж мені хотілося. Окрім того, дещо таємничим був погляд Ферейри. Звівши у пам'яті докупи імена, допетрав, що саме він бачив десь тут, на полях мого коня. Я не надто спостережливий, але одразу зрозумів, що цей юнак по вуха закоханий в Елену і ненавидить типка, з яким мене усі сплутали. Я поставив себе на місце тієї примарної істоти, і щось всередині підказало мені, що я теж мушу ненавидіти Ферейру, принаймні не повинен йому довіряти. Тоді я мовив до нього, просто аби спантеличити, просто мені закортіло. Ви кохали її. Таки спантеличив. Ферейра якнайдалі пожбурив недопалком, не давши собі клопоту його загасити. Перш ніж повернувся в дім, сказав, міцно притискаючи рукою капелюха: «Ми були наче брат із сестрою, пане».
Я залишився на дворі сам. Ніч почала танути, якщо йти швидко, зимно не буде. Викинув якнайдалі недокурену цигарку, як зробив це Ферейра, не обертаючись до будинку, ступив два кроки дерев'яними сходами донизу і попрямував до хвіртки, якою увійшов годину тому. Але, торкнувшись дротяної сітки, відчув, що в кишенях немає гаманця та ключів від машини. Без сумніву, вони випали, коли чоловік вішав піджака сохнути біля пічки. Я швидко повернувся до будинку і торкнувся дверей. Ми гадали, що ви вже пішли, мовив Дон Аліро, забачивши мене. Не варто о такій порі ходити. Маємо приготовану для вас кімнату. Клопітно було знову пояснювати, що я вже йду. Я пройшовся вітальнею прямісінько до пічки, перечепившись не через одні ноги, і спробував обмацати ступнями підлогу, аби відшукати у мороці ключі. «Сюди, пане», – озвався до мене Дон Аліро з дверей навпроти кухні. Я повагався якусь мить, однак зрештою цікавість та втома здолали мене, і я пішов до нього, тримаючись стіни, аби не зашпорпатись. Ми пройшли ще кілька метрів. Дон Аліро зачинив двері, щойно ми переступили поріг, і звуки посидіння зникли майже повністю. Він показав мені кімнату. Це кімната Елени з Амандою. Можете лягти собі, якщо бажаєте, я лишу вам свічку. Я зиркнув на нього, нічого не второпавши. Чоловік поклав мені на плече свою руку. Чорнуха не хотіла мені казати нічого, але я впевнений, вона щось знає. Я розбитий вщент, сину. Хотів запитати, хто така Чорнуха і хто такий він, і що, курва, відбувається у цьому домі навіжених. Однак чоловік вийшов, тихенько причинивши двері. Кортіло вибити їх ногою, заволати, де мій гаманець, де мої ключі, але неймовірна втома змусила мене спочатку присісти на одному із двох, що стояли в кімнаті ліжкові. Матрац виявився твердим, а незмислима кількість ковдр обіцяла чудову ніч. Я зняв піджака і приліг, не роздягаючись повністю, аби лише на хвильку склепити очі, бо годі було тверезо мислити. Здається, минуло лише кілька секунд, перш ніж двері зненацька прочахнулися, а може, й справді сплило трохи часу, і я таки поспав. Останнє навряд, бо коли розплющив очі, було ще доволі зимно. Я підвівся і побачив на порозі жінку, дуже схожу на Елену. У руках вона тримала свічку, і світло викривляло риси її обличчя.
Уздрівши мене, дівчина, здається, злякалася більше, аніж злякався її зяви я. Ти тут? Перепрошую, панно, пробулькотів я. Дон Аліро запропонував мені цю кімнату, і я зараз вийду. Не переймайся, можеш спати у моєму ліжку, побалакаємо завтра. І вже хотіла було вийти, але ніби збагнула щось, мовила. Ніколи не звертався ти до мене на ви. Прошу. Що за формальності? Запитала вона, стишуючи голос. Тут нас ніхто ж не почує. Вражений я мовчав. Я не бачила твого коня у дворі, як ти дістався? Пішки. Отже, те, що кажуть, правда, бачили твого коня, заблукалого безвершника. Ні про що не здогадуєшся. Не здогадуюсь про що. Дівчина визирнула у коридор і зачинила двері. Моя мама дещо підозрює, прошепотіла вона. Гадаю, тобі не варто тут лишатися. Мені нікуди піти, я лишив... Мусиш сховатися. Я піду завтра, пано, якщо вам не заважатиму. Ну чого ти так зі мною говориш? Ти що, вже розкаявся? У чому? Дівчина, вагаючись, підійшла до мене. Якщо ти мені збрехав, я розкажу про все, і Жоель тебе вб'є. Навіщо йому вбивати мене? Жоель не дурник, йому вже все відомо. Щойно йому випаде нагода, він тебе уб'є. Ніхто мене не вбиватиме, я сподіваюсь. Раптом дівчина підійшла упритул і поцілувала мене в губи. Доторкнися, сказала вона і приклала долоню до свого серця над лівим персом. Я відчув дике збудження. Відчуваєш, як стукотить? Мені, розбурханому, хотілося цілувати і цілувати її далі, але дівчина відсторонилася. Не зараз, ти мусиш піти. Як ти вмудрився загубити коня? У мене ніколи не було коня. Не будь дурником, усі бодай раз бачили тебе верхи на Фаусті. Мені казали, Фермін шукав за ним. Можливо, тобі краще залишитися, але спи не роздягаючись, бо коли знайдуть коня, за тобою прийдуть. Побачимося, коли все ущухне. А якщо надумаєш відкараскатися од мене листом, я розкрию рота і погублю тебе. Вона ще раз поцілувала мене в губи і вийшла. Я хотів було вийти за нею і змусити її лишитися зі мною цієї холодної ночі, але раптом передумав. Біля дверей стояла товста палиця, тож я вирішив підперти їх нею, сам не відаючи, чого насправді боюся. Я глибоко заснув, наслухаючи гітари та тужливих пісень посидіння, що долинали звіддалік, ніби були частиною мого сну.
За кілька годин прокинувся знову. Хтось тихенько постукував у шибу. Світало, і ранкове світло боязко просочувалося до кімнати. Холод був крижаним. Я зазирнув у вікно. Обличчя бородатого чоловіка у солом'яному брилі наполегливо робило мені знаки. Я одразу здогадався, що то має бути Фермін. Я підвівся і жестом показав, мовляв, приберу зараз палицю у дверей і вийду у коридор, однак у шибу застукало сильніше. Я знову подивився на чоловіка, який у відчаї закликав мене не виходити з кімнати. Тоді я підійшов до вікна і прочинив його. Не через двері, господарю, вони не дадуть вам вийти. Чому? Як ви додумалися заночувати тут? Це пастка. Ферейра не дасть вам вийти звідси. Він озброєний, гітарист теж. Щойно їм трапиться нагода, вони вас уб'ють. А як же я вийду? Тільки через вікно, інакше ніяк. Я осідлав для вас Фауста. Скільки курва сил мені вартувало розшукати його. І куди мені їхати? Мерщій повертайтеся на ферму. Я не знаю дороги. Фауст знає, я їхатиму слідом за вами. Сяк так я поспіхом проліз у вікно. Фермін допоміг мені зіскочити. Здавалося, я добряче нашумів, однак з хати ніхто не вийшов. Ми стояли на задньому дворі. Сідайте, все готово. Я скочив верхи на Фауста і ухопив віжки. Фермін роззирався навкруги. Я лишив піджака у кімнаті, сказав я якомога тихіше. Пізно, його вже не забрати. Раптом Фермін поглянув на мою сорочку і скривився од жаху. У вас досі кров на рукаві, господарю. Я, нажаханий теж, бачу, він правий. Плями крови, плями темної крови. Я швиденько засукав рукава і ударив Фауста у боки. Фермін скочив на свого коня і рушив за мною. Здалося, я почув голоси людей, що повисипали з хати, ніби навіть заряджання рушниці. Перші постріли ми чули вже здалеку, загублені у цій темно-зеленій пустелі, у цій пустелі багон, несучись галопом, переганяючи сонце, що позаду спроквола підіймалося над небокраєм. Верхи на Фаусті, супроти студенного вітру, що опікав моє обличчя, я відчув непереборне бажання закурити. Посидіння. Андрес Монтеро.